В якому стані зараз перебувають Чорне і Азовське моря? Чи безпечна їхня вода для людини?
Проблеми з північною акваторією Азовського моря будуть тільки нарощуватися.
Чому окупаційна влада не повідомляє місцевих жителів про те, що насправді відбувається з Азовським морем?
Вони цього ніколи не скажуть, ну, тому що це зізнатися в своїх злочинах.
Чи відновилося Чорне море після руйнування Каховської ГЕС?
Деякі речовини будуть розкладатися від дванадцяти до сімдесяти років.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Азовське море є непридатним для купання через зростання кількості планктону та медуз. Таку заяву наприкінці травня зробив призначений Росією так званий сенатор від окупованої частини Херсонської області Костянтин Басюк. За його словами, велика кількість планктону та медуз є перешкодою і в рибальстві, і в розвитку туризму регіону. Водночас окупаційний чиновник наголосив на необхідності нормалізації рівня солоності Азовського моря, яке поряд із зростанням температури води і є причиною поширення медуз. Басюк також зазначив, що одним із головних показників стратегії розвитку Азовського моря є створення дев'ятнадцяти туристичних кластерів у Приазов'ї із очікуваним туристичним потоком у п'ятнадцять мільйонів осіб до дві тисячі сорокового року. Маріупольська міська рада днями повідомила, що окупанти знищують природну екосистему Азовського моря та річок регіону. Море забруднюється через каналізаційні стоки, а річка Кальчик обміліла і може просто пересохнути. В результаті таких дій у морі відбувається мор риби, а на берег виносить тіла мертвих дельфінів. Вже неодноразово жителі міста фіксували загиблих морських ссавців, але окупанти продовжують бездіяти, наголосили у міській раді Маріуполя. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада не повідомляє місцевих жителів про стан води в Азовському морі.
Нема ні слова про відбори проб. Тобто під контролем України постійно гідрометеостанція проводила відбори проб, тобто і публікувала про це інформацію, ми знали, в якому стані вода. Тому що багато забруднення було від Азовсталя того ж, від там шламонакопичувача, всього іншого. З Кальміуса багато було забруднення, яке приходило з інших навіть міст. Але на сьогодні проблема більш глобальна, яка це проблема очистки стоків каналізаційних. Тобто було відомо точно, що більшість насо- каналізаційних насосних станцій, тобто станції, які збирають е, по всьому місту е, до себе спочатку каналізаційні стоки, які самотьоком туди йдуть, і потім ці станції перекачували їх, тому що різність висот, перекачували їх на станцію біологічної очистки стоків, яка знаходиться е, фактично за Маріуполем.
Там з нею теж колись були там певні проблеми, але після там радіальних відстойників, в яких ці стоки всі відстоювались, там очищалися і потім зливалися більш-менш чистими, більш-менш в море, в Азовське. Але зараз питання в тому, що станції, більше станцій не працювало, було повністю розрушено. Якщо воно, станції не працюють, то всі стоки, які є, вони просто каналізаційні, вони просто е, переповняють ці каналізаційні насосні станції і потім е, самотіком йдуть через лівньовки, просто потрапляють або іншим шляхом потрапляють до моря неочищеними взагалі.
Якби окупаційна влада відбудувала каналізаційні системи, вона би точно це продемонструвала у місцевих медіа, вважає депутат. Але такої інформації там немає.
Якщо було все нормально, у нас би були відео про ремонти цих каналізаційних насосних станцій, а не відео, де мешканці, от були відео, де я особисто бачив, коли мешканці сварилися на, проб... на проблеми в підвалах, тому що у них стоїть каналізація, і конкретно казали, що вон у нас тут поряд каналізаційна насосна станція вже не працює з моменту захвату міста. Тобто, ну, воно не працювало ще декілька, ну, там, півтора-два роки тому. Шанси того, що воно відбудовано, ну, я маю дуже великі сумніви. В цілому місто залишається все одно знищеним і навіть під е, красивими фасадами е, ховається просто, ну, страшна реальність е, з розбитою інфраструктурою, тому що, ну, місто теж це не тільки будинки, в яких живуть люди, а це величезна і саме дороге – це інфраструктура, це лівньовки, це колектори каналізаційні, насосні станції, очистка цього всього.
Максим Бородін зазначив, що ще однією загрозою як для Азовського моря, так і для екології Маріуполя в цілому є об'єкти, пов'язані з заводом «Азовсталь», золонакопичувач і хімічний відстійник поблизу Шлакової гори. Річ в тім, що їх потрібно підтримувати у належному стані, каже депутат.
Питання азовстальського золонакопичувача. Тобто це величезна територія біля прямо в морі, яка виходить, такий островець, полуостровець, на якому зберігалося і зберігається там, ну, тисячі тонн е, золи. Тобто це зола була, яка використовувалася раніше на, теп- на теплостанції азовстальській. І це, ну, як полігон такий. Але ця зола завжди була в стані пульпи. Тобто вона була змочена водою, насоси подавали воду. І тобто, коли вона змочена водою, вона не розноситься. Тому що зола, ми знаємо, вона мікродрібна, вона розноситься вітром, ну, дуже-дуже мікрочастинки. Ця зола там просто по забрудненню, це там, ну, шалений ужас, тому що там входить і ртуть, і важкі метали, тобто весь-весь набор страш, страшних речовин.
І якщо зараз не працюють станції, ці насоси, які зволожували цю, цю пульпу, якщо вона зараз за температурами за шаленими висохла, її вітром дуже легко рознесе і в море, і просто по всьому місту. Ми повністю не знаємо взагалі, що там, в якому стані, в якому стані хімічний відстійник, який теж знаходився от біля Шлакової гори, якщо на фотографіях, на Google фото, такий, е, такого кольору, е, як сказати, е, янтарного, він такий зелений, красивий, красивий такий колір, хімічне, там, хімічне озеро, воно дамбою бетонною відгорожено від е, моря. Воно прямо вдається в море, біля Шлакової гори Азовстальська. Але фішка теж, ну, сенс в тому, що коли працював комбінат, вони постійно насосами підтримували так, щоб рівень е, води е, не піднімався вище рівня моря. Тому тиск води з моря не давав просуватися, просуватися цьому, цій рідині в море. Якщо зараз цього не, якщо рівень там дощі або щось, воно просто підніметься, тут весь цей хімі, ця, ця хімічна рідина, там теж з важкими металами зовсім, вона просто піде в море. Тобто загроз можливих і потенціальних, їх дуже багато. Сказати, в якому стані зараз море, можуть тільки окупанти. Але ну, ми розуміємо, що вони цього ніколи не скажуть, ну, тому що це зізнатися в своїх злочинах.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Доцент Українського державного університету науки і технології Максим Сорока розповів, що на супутникових знімках, які досліджував науковець, видно цвітіння Азовського моря. Останніми роками воно лише збільшується.
Проблеми з північною акваторією Азовського моря будуть тільки нарощуватися, так як не працюють очисні споруди, в першу чергу в Маріупольській агломерації, тому що вони були фізично знищені, відповідно, зростає трофність, простою мовою, заболочуваність водного масиву біля берегу. І, відповідно, цвітіння, цвітіння, водорості, медузи – це все ж природня реакція екосистеми Азовського моря на інтенсивне забруднення. І з об'єктивних даних, які є зараз, це є тільки супутникові спостереження, які ми можемо порівнювати з ретроспективними даними минулих років, ретроспективно за десять років. І так, дійсно, ми спостерігаємо цього літа і минулого літа ми спостерігаємо інтенсивний пік. І це ще раз підтверджує, що окупаційна влада насправді нічого не вирішує в питаннях забруднення іменно скиду стічних і зворотних вод.
Раніше також з'явилася інформація про замор риби у Азовському морі, каже дослідник.
Вони не як господарі або власники, да, не стратегічно не мислять про ці природні ресурси. От ми і маємо. З іншої сторони, я хочу наголосити, що Якщо в двадцять другому році, аналізуючи пабліки, да, дослідники дійсно аналізують ці джерела інформації, а було багато літом повідомлень про замори риби. Також тут потрібно зауважити, що і супутники ем, фіксували нафтові плями, наприклад, на Азовському морі. То зараз цього, ну, фактично немає. Це не, це не свідчить про те, що цього немає. Можливо, нема людей, які про це публікують, да, тому що змінюється соціальна картина, доступу до інформації ми маємо, ми це теж розуміємо. Проте це теж є такий от індикатор. Були вже зафіксовані випадки поблизу Кирилівки і Бердянську, за свідченнями, це часткові не замори риби, а просто видно було, що був втрачений розчинений кисень. А це теж відбувається через те, що відбувається активний скид нечистот, да, простою мовою, або стічних і зворотних вод в акваторії.
Але найбільшою проблемою Азовського моря буде його замінованість, вважає Максим Сорока.
Це буде велика проблема. Азовське море сто відсотків це проблема замінованості, тому що е, це було підтверджено ще в двадцять другому році, коли е, окупанти, ну, росіяни, вони скидували бомби, вони скидували, куди воно попало, що взорвалося, що не взорвалося, не поймі, зрозуміло, що відбувається. Плюс ті катери, які вони самі затопили, які ми е, затопили з, відповідно з боєкомплектом і тому подібне. Е, спілкуюся з колегами з державними службовцями, всі розуміють, що треба робити. Є відповідний план дій. Але ключове, ключова умова – це все можливо почати робити тільки тоді, коли буде звільнення цих територій.
Також ми вирішили поцікавитися, в якому стані зараз перебуває Чорне море. За даними, які оприлюднило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, за рік після руйнування Каховської ГЕС море загалом відновилося. Проте змінився перелік хімічних забруднювачів, чия концентрація перебуває ближче до гранично допустимих. До них належать пестициди, промислові хімічні речовини, а також важкі метали, такі як свинець, мідь і цинк. Вчені прогнозують можливе повторне забруднення Чорного моря під час штормів, коли в результаті взмучення води з морського дна підніматимуться токсичні речовини, зазначили у Міндовкілля. Старший науковий співробітник Інституту морської біології Національної академії наук України, доктор біологічних наук Михайло Сон розповів новинам Приазов'я, що основні показники екосистеми після знищення Каховської ГЕС прийшли до норми упродовж трьох місяців.
Перші тижні, коли там була місцями і летальна токсичність води, і ось спалахи цвітіння мікроводоростей, а це, ну, і санітарні проблеми. Не ми, а різні медичні установи відмічали і спалах ну, мікроорганізмів, там, які там можуть бути шкідливими для людини. Була така понаднормова смертність міді, тобто ось в цьому районі, де саме пройшла Каховська вода, ну, ми втратили мільйони міді. Але ось всі ці зміни, вони, ну, дуже швидко ось якось нормалізувалися. Тобто це не наприкінці літа вже в нас відкрили пляжний сезон. Наша біота має дуже потужний потенціал для відновлення, тому що це і Дунай, і Дністро, Дніпро, тобто великі річки, де, ну, завжди щось таке трапляється.
Втім, на повне відновлення Чорного моря після руйнування Каховської ГЕС потрібні роки, каже науковець.
Воно і самоочищається, і з іншого боку, вторинно можуть поступати якісь наслідки від Каховки. Тобто і та речовина, яку вже винесла в море, це по-перше. По-друге, дуже великі маси, і там вже забруднені частково органічні речовини осіли в дельті. В дельті, можливо, там в Дніпро, Дніпровсько-Бузькому лимані. Тобто, коли буде йти там просто і дощовий, дощова повінь, або навесні там повінь від талих розтаненого снігу. Тобто, знов-таки, ось вся ця органічні речовини, частково забруднюючі, вони можуть підійматися з дна і переходити в море знову. Це роки буде мати місце. Просто, ну, кожен рік це буде менше обсяги.
Лідерка екологічного руху Let's Do It Ukraine Юлія Мархель після руйнування Каховської ГЕС займається дослідженням Чорного моря у Херсонській, Миколаївській і Одеській областях. Активістка розповіла, що токсичні речовини все ще залишаються у воді, хоча й зменшили свою концентрацію.
Цинк, кадмій, калій, миш'як, дуже багато різних речовин, які потрапили, вони залишаються, вони присутні у воді. І знову ж таки, за один раз, якщо ви це з'їли або попили, або покупалися, нічого не станеться, за декілька разів воно накопичується в вашому організмі. Чорне море – це як одна велика миска, да, в якій воно все знаходиться і тільки подорожує. А деякі речовини будуть розкладатися від дванадцяти до сімдесяти років. Тобто ми не можемо сказати, що через рік після катастрофи а, все стало класно і все відновилося. Це неможливо фізично і природньо. І нагадаю, що у воду потрапило ми не знаємо що, тому що ми досліджуємо тільки невеличку частину територій, до якої ми маємо доступ.
Не лише руйнування Каховської ГЕС негативно впливає на екосистему Чорного моря, розповідає активістка.
За останні три роки в акваторії Чорного моря загинули понад п'ятдесят тисяч дельфінів. І це має свої причини.
Понад п'ятдесят тисяч дельфінів. Це означає, що е, небезпека вона існує. Вони вмирають е, і вмерли не тільки від мін, не тільки від радіохвиль якісь, да, які там передають воєнні е, кораблі, і від цих вибухів і тому подібне. Вони е, померли і від е, того, що е, забруднена вода була, да, а тварини, на превеликий жаль, не можуть швидко евакуюватися, в них такого немає. Е, ось, і це навіть підтверджують наші сусіди з інших країн. Тому, а, і це тільки про дельфінів, ми не говоримо про всю, да, морську живність, яка і в цілому, якби, що сталося.
Юлія Мархель називає вплив повномасштабного вторгнення на стан морів в Україні глобальною екокатастрофою.
Всі снаряди – це є токсичні забруднення, які е, будуть впливати на флору, на фауну, на в цілому е, життя людини дуже багато років, від дванадцяти до сімдесяти, а то й до ста. І е, тут, е, в першу чергу, я хочу сказати, що у нас є мінна небезпека, тому що е, моря заміновані, міни плавають, і це небезпечно для життя людини. І так само небезпечно для рибаків, наприклад, да, які хочуть там ловити рибу. Наступне – це те, що потрапили ті хімікати, ті токсичні речовини, які потрапили з різних заводів, які були пошкоджені або підтоплені е, під час війни. І це все потрапило у воду Чорного Азовського моря. Да? І хочу сказати, що ці такі токсичні речовини, вони нікуди не діваються. Вони е, залягають на дно, з хвилею, течією, приходять постійно на береги, піднімаються періодично, да? І плюс у нас там є, як кажуть, риба, яка вживає цю всю історію, і якщо рибаки виловлюють рибу в Чорному або Азовському морі, потім дають нам його вживати, то ось ці саме токсичні речовини, тяжкі метали, вони потрапляють до людського організму.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.